Сенсація десятиліття. Є кадастровий план з номером на мою присадибну ділянку, із-за якої було так багато проблем. Власне, оцей в'їзд, який приватизований з 1998 році аж до гостинця, виготовив державний акт на право приватної власності на землю у 1998 році. Один із перших в двох екземплярах. Один у мене на руках, ідентичний оригінал знаходиться в Щирецькій селищній раді. У 2014 році почув, сказали, що треба виготовити якийсь кадастровий план, номер присвоїти. Ну, як на мене, це була чергова авантюра на державному рівні, аби здерти з людей, з народу гроші, мільярди. Але що будеш казати? Звернувся як громадянин України, житель даної територіальної громади Щирецької селищної ради. Куди звернувся? Та звернувся в відділ по землі, який створений з цілим штатом, оплачується з бюджету, з моєї кишені. Тобто звернувся, прийшов. Ну, землепорядник оцей Щирецький сказав: та добре, я скерую до вас підприємця, зміряє, та й зробимо. Звісно, селищна рада не виготовляє кадастрових планів, але земельний відділ повинен би сприяти. Ну, приїхав підприємець у 2014 році, то літом було, зміряв. Ну, прийшло деякий час, півроку прийшло, нічого з того не вийшло. Телефонує оцей землепорядник Галабурда і каже, нічого з того не вийшло, приїдуть інші. Та добре, приїхали інші підприємці два, також зміряли. Ну і час йде, і він завжди, я приїхав, чому робиться, не робиться, приїдете за 2 тижні, приїдете за 2 тижні. І так прийшли роки, нічого фактично не зроблено було. Одночасно, паралельно, я власником є земельного паю. Також я хотів віддати оренду земельний пай, то неможливо, каже оцей Галабурда. Чому? Тому що пропало десь майже пів гектара земельного паю. Бо хтось там взяв і кадастровий план виготовив. Оця земля, яку я 2 роки боровся, добивався, Їздив, виготовив, заплатив, десь пропала. І так також я написав заяву на ім'я селищної голови. Нічого практично не вирішувалося, ви не додали якихось документів, одним словом, включали дурачка. І тут не робилося присадибна ділянка, і пай не робився. І так час йшов. Тим часом тут виник такий безпідставний конфлікт. І роздули парафіяни у ГКЦ села Сердиці греко-католицької громади, цей настоятель, який зараз є, навмисно, бо я їм дозволив по цій вулиці, моїй території власній, приватному володінні ходити. Ходили 10 років. Я вже говорив, що я то приміщення взяв, територію з приміщенням, цей проект, це все робив. Поки я робив, вони ходили, то все було нормально. Ну, вже минуло десь 10 років, думаю, якось так було недобре. Як моя дружина сказала, трупаки носили через наше подвір'я в цих воротах. Я їм зробив 3 входи, їм було замало, і так були знахабніли. Ну, я б взяв, загородив. От кілька стовпців сітку повісив. Вони взбісилися, оці греко-католики, настоятель. І одного разу після богослужіння на площі вийшли люди. Він почав нести якусь ахінею, бо то є в спільному користуванні. Він був невдоволений, що я загородив собі власне приватне володіння. Потім казав, ви не маєте кадастрового плану, номера. Ось сьогодні я йому можу сказати, що є кадастровий план. А то його мами, він завжди говорив, то не тільки моєї мами і моє, то ще моєї баби Варвари Завідівської з роду Заторської і діда Івана Заторського, який закатований в Любіні в 1945 році, похований біля церкви в Любіні. І мого діда Івана також, що йому то розходилося. Ну, зробили такий безпідставний конфлікт. Звичайно, я взяв заяву, написав до селищного голови і кажу, та візьми оцей державний акт, що підтвердив, що дійсно я є це володіння приватне. Він того не зробив. Цей селищний голова прислав землепорядника і двох працівників. Ті не прийшли, що нам звинувачили священник, дві парафіянки, які рвали на собі гуманітарку і доказували, що не приватизоване.
То як би дали кадастровий план зараз, якби то було не приватизоване, на якій основі? І роздули такий, розмусолили такий конфлікт. І досі вони кажуть, що це не приватне. Ну, зараз вже є кадастровий план, то я думаю, що можливо, але вони ніколи не успокоюються. До речі, я як виготовляв цей кадастровий план, ще були порушення, було занесено неправильно. Ця греко-католицька громада. І там далі вгорі є такий, проживає тип. Також я звернувся з заявою, бо занесено неправильно, треба було платити гроші. Селищний голова нічого не вирішив, тому що підписує селищна рада, тобто землевпорядник, район, область, Київ. Всі повідмовлялися. Мені довелося тисячі заплатити ще за них, за цих своїх двох сусідів, тобто греко-католицьку громаду. І там ще один сусід, такий німак. Тут є Панчишин, до них претензій немає, тому що вони могли і не знати. А ті могли заплатити. Навіть селищний голова мені сказав, що а чому ти не прийшов? Бо 30 днів минуло після подання заяви, я був гроші знайшов. Я йому зараз можу сказати, хочу сказати, ти собі совість би знайшов скоріше, гідність людську, а не гроші. Нічого практично не виручив, змовився з цим священником, включали дурачка. Одним словом, я заплатив тисячі ще за них. Бо тут в мене вийшло, як внесено, згідно, ну, відносно супутника, навіть не 2 метри залишилося цей в'їзд. Ну, нічого страшного, я не збіднію. Отже, є кадастровий план. Тепер претензій в нього, цього настоятеля, це чи парафіян не буде до мене, я думаю. Нехай звертаються до державних органів, які погодили. Якби не було приватизоване, то на якій основі би дали, на якій підставі би виготовили кадастровий план, цей номер присвоїли мені. Вони всіма силами доказували, що це не приватне. Тепер нехай йдуть претензії ставять до селищної ради, до району, до області, до Києва. Ну, я би не радив їм то робити, тому що ця злоба, заздрість, той, що хоче чуже, то шкідливо для здоров'я. То дуже шкідливо для здоров'я. Ну, вони ніколи не успокоються, думаю. Но мене вони залишать зараз у спокої, тому що є кадастровий план. До речі, я той кадастровий план там вивішу на їм на воротах, хай собі запишуть.
Не дивуйтеся, Зиновій лише 7% люди на земній кулі, решта сіра маса. От я і не дивуюся. Далі буде.